Всім привіт, друзі! Цей день настав. Я записую відео про три мітки на Rinoceronte. Тут в цьому бою, до речі, дуже залітало. І ми виїжджаємо на е, Маущена, даємо один постріл на ЛДшку, зразу цілимо на другий, так, даємо йому другий постріл. Тут, бачите, п'ять секунд не дочекався, ми програємо. Постріл, він ще раз підлізає, даю по ренегату також, і тут я, я все ж таки вирішив два снарядика. Кладемо його на гусеницю, даємо один постріл і другий постріл ми також даємо. Збити баску двадцять, десять, вісім, сім секунд. Я бази, тут я вирішую дати один постріл. Мені на пофігу, просто виїжджаю, даю йому каток, збиваю ще п'ятдесят чотири. Ми виїжджаємо, даємо постріл, один постріл. Ось результати бою, друзі. Ми взяли три міточки, першу ступінь, взяли основ, основний калібр, медаль підтримочка та медаль захисник.